Вимкнення світла, графіки відключень, які адреси у якій черзі. З усім цим ми стикнулися внаслідок ворожих обстрілів енергетичної інфраструктури України. А як запоріжці ставляться до вимкнень? Про це дізнавайтеся у рубриці «Точка зору».
Я розумію, що це є якась необхідність е, в зв'язку з тим, що пошкоджені наші підстанції. Ну, а взагалі-то, м, коли в нас в тому році вимикали, був чіткий графік, і ви, ти розумів, що як мог спланувати свій е, день. А зараз, звісно, ну, чесно кажучи, воно виводить з себе, бо ти м, розраховуєш на одне, тут вимкнули це світло, ти, вибачте, не, <laughs> не зробив те, що треба, тобі на роботу. Ну, якось е, я все розумію. Дайте графіки, які будуть стабільні, якщо це потрібно, і не мі- е, без змін. Оце е, моє таке ставлення. А стосовно того, що зараз робиться, ну, воно дійсно дратує людей. Мало того, що в нас вибухи ці постійні, сам не спиш, переживаєш, і, і ще оце таке, воно, воно тяжко.
Погано, погано. Світла треба.
Негативно, звичайно. Бо я мешкаю в чотирнадцятиетажному будинку поверховому, і в нас електропліти. І нас так само вимикають по шостій черзі завжди. І люди не можуть ні піднятися, ні приготувати їсти. Ну, це жах.
Погано. Хотілося б на краще було, щоб було.
Плохо. А кому нравится? Во-первых, очереди не, не, неправильно. Одна очередь шесть часов, другая три часа. Потом, конечно, меняют, но все равно вот пятая очередь наша. Сегодня шесть часов, другая очередь три часа. Непонятно как. Во-первых, мы ничего не можем сделать. Я запланировала, скажем, сделать стирку, а потом поменялась, не знаю, что делать. Включила машинку, остановили, все. Смотрю, поменяли график. Я понимаю, пишут через пятнадцать минут, на что нам делать? Во-первых, постоянно выключаются холодильники. По шесть, по двенадцать часов не было вообще. Размораживался, это деньги. Мы сейчас каждую копейку считаем, а останемся без холодильника, купить, кто купит его?
Дуже погано. Я живу на Песках, у нас постоянно выключают, и на работе выключают. Ну, вы же понимаете, нет света, нет жизни. Вот. Ну, ну, как сказать, не, не очень нервничаю. Больше не переживаю, когда на работе нет света. Потому что работа ж не делается. А, а, а надо. Все равно потом в сжатые сроки это все сделать. Ну, а так, конечно, ничего хорошего.
Що ми можемо зробити, якщо така ситуація в країні? Звичайно, нам це не подобається, але ми будемо з розумінням ставитися.
З розумінням.
Ставимось з розумінням.
Ніяк ми не ставимося.
Ну, у вас вимикають?
Нас не вимикають.
А, у вас не вимикають?
Да.
А як ви так пощастило?
Ну, так і пощастило нам.
Просто щоб кожен виконував свою роботу вчасно.
На поставлені задачі, які перед ним виконуються, щоб вчасно ставили все, виключали, вимикали.
Можливо, можливо, якось можна відре- м, відрегулювати це питання, звичайно. Але я не знаю, яким чином.
Не ми. Можливо, хтось і може, але не ми точно.
Щоб було краще, вигнати всіх ворогів з України. Може, за цього буде краще.